Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами подивимося нову тему Wortbildung der Adjektive. І це перекладається як слово твір прикметників. Das ist Friedrich Eisenherz. Це вибачте, Фрідріх <clears throat> Айзенгерц, поспішила. <clears throat> Фрідріх є дуже спортивним. І ось цей sportlich – це так званий abgeleitetes Adjektiv, похідний прикметник. Взяли іменник Sport, до нього підставили суфікс lich і получилося нове слово. Фрідріх щодня тренується, щоб залишатися продуктивним. Leistungsfähig. Це так званий zusammengesetztes Adjektiv, складений прикметник, який складається із іменника die Leistung плюс суфікс fähig. Давайте з вами подивимося на Gebrauch, на вживання таких прикметників. Прикметники, як і іменники, можуть складатися або походити від різних частин мови. Які є формочки? Тут їх подають три. Adjektiv плюс Adjektiv – це, бачите, zusammengesetzte Adjektive, складені прикметники. Наприклад, hell плюс blau став hellblau, світло-блакитний. Verb плюс Adjektiv, дієслово плюс прикметник. Wissen плюс begierig, получається wissbegierig, допитливий. Іменник плюс прикметник. Die Leistung, ну, ми вже дивилися, плюс fähig, та й получився той leistungsfähig. Потужний, наприклад, він може ще перекладатися, як композита, так звана. О, а тут гляньте, що робиться у нас. Abgeleitete Adjektive von Nomen oder Verben із суфіксом Nachsilbe. Поїхали. Lich, якщо день, получився з цим суфіксом ліхом täglich, щоденний. Bedrohen получився bedrohlich, погрозливий. Der Stein, steinig, кам'янистий. Die Seide, seidig, шовковистий. Franzose, französisch, француз, наприклад, французький, вірніше. Angeben, angeberisch. Ну, тут треба дивитись на значення, я ризикну перекласти як претензійний. Die Furcht, furchtbar, жахливий. Ableiten, ableitbar. Хай буде похідний. Die Mühe, mühsam, трудоємкий. Sparen, sparsam, економний. Variieren, variabel, змінний.
Spenden, spendabel, той, хто витрачає багато. Так, der Schmerz, schmerzhaft, хворобливий, der Name, namhaft, відомий, die Zeit, zeitgemäß, сучасний, das Recht, rechtmäßig, законний, die Region, regional, регіональний, die Form, formell, формальний. Ще тут die Potenz я бачу збоку. Potenziell, потенційний, der Impuls, impulsiv, імпульсивний, der Nerv, nervös, нервовий. А ну подивимося з вами Hinweise, що тут пишуть хорошого. Am besten ist es, das Adjektiv gleich mit dem richtigen Suffix zu lernen. Найліпше вчити прикметники з правильним суфіксом. Einige Suffixe können dem Adjektiv eine bestimmte Bedeutung verleihen. Певні суфікси можуть надавати прикметнику конкретного значення. Ось ми з вами розібрали. Суфікс «ich» і «lich» описують якість: кам'янистий, шовковистий, недбалий, акуратний. Іш може називати приналежність або характеристику: французький, хвалькуватий. Ба і абель часто виражають можливість. Ableitbar, etwas kann abgeleitet werden, щось можна вивести звідкись. Variabel, etwas kann variiert werden, щось можна змінити. А суфікс абель в основному використовується в іноземних словах. Gemäß і mäßig описують абстрактні якості: сучасний, законний, аль, ель і і і ель прикметники утворюються від іншомовних слів. Ану, давайте подивимося Bedeutungsveränderung. Якщо у нас є зміна значення, missverständlich, зрозумілий став missverständlich, той, хто вводить в оману. Un плюс höflich, був höflich ввічливий, получився неввічливий. Був stabil, став instabil із префіксом іном, нестабільний. Був раціональний, став нераціональний з префіксом іа. Був правовий, став незаконний за допомогою префікса іль. Був вербальний, став невербальний за допомогою нон. Був активований, став деактивований за допомогою префікса де. Зацікавлений, незацікавлений, бо безкорисливий, побачимо des. Переходимо на Negation der Suffix nach Silbe. Los, що робить? Заперечення суфіксом schlafen – спати, та й получився schlaflos – безсонний. Підсилення через Zusammensetzung, через словотвір Nomen плюс Adjektiv, іменник плюс прикметник, das Gift плюс grün, Giftgrün.
Отруйний зелений. Gift англійською – це подарунок, а німецькою – це отрута. Ядовито-зелений, оце воно. Verb плюс Adjektiv, дієслово плюс прикметник. Betten плюс arm, та й став bettelarm, дуже бідний. Adjektiv плюс Adjektiv. Hoch плюс aktuell, hochaktuell, поточний або зверхактуальний, щось таке. Будь ласка, пишіть ваші коментарі стосовно цього. Можете ставити свої приклади, писати, як перекладаються певні слова, чому ні. Übungen – вправи. Побудуйте прикметники за допомогою суфіксів ig, lich або isch. Чудово. Zeitangaben, коли ми з вами ставимо суфікси, щоб получилися слова ось тут. Fähigkeiten, ось теж так само. І четвірочка, побудова, п'ятірка, Gegenteil знайти, шосте, в тексті поритися, зробити похідні. І ми заходимо з вами знову-таки в прийменники. Все, мої хороші, якщо урок був корисним, лайк. Побачимося з вами на інтеграційному курсі, де ми глибше це все розглянемо. Дякую, до завтра.